Вітаю, шановні підписники, глядачі та слухачі мого каналу. Ваша улюблена рубрика «Відповіді на питання моїх підписників». Дивіться, як ви завжди знаєте, ваші питання, які ви задавали протягом останнього тижня-двох, я намагаюся висвітлювати у себе на каналі. Це стосується кредитної заборгованості банків або МФО, поводження себе в суді та в межах виконавчого провадження. Тому для зручності беріть аркуш паперу, записуйте. Окрім того, повідомляю, що в описанні, наприклад, до цього відео я залишу такий собі часовий проміжок з переліком питання, де ви зможете до кожного окремого питання перейти за умови, якщо у вас немає бажання дивитися все до кінця. Якщо у вас все ж таки є бажання подивитися все до кінця, з вас вподобайка, ну а ми поїхали. Питання перше. Добрый вечер, мовою оригіналу. Подскажите, пожалуйста, если у меня виконавче провадження по двум МФО, один 50 тысяч гривен, другой 78 тысяч гривен, это одна общая сумма считается для ареста недвижимости по закону, имеется в виду более 160 тысяч гривен, и уже отбирают и арестовывают имущество или каждый по отдельности? Так, шановне панство, дивіться, у даному випадку не буде сумуватися сума заборгованості, а буде вона рахуватися окремо в межах кожного виконавчого провадження. Це перше. Друге, за умови, якщо у вас відкрите виконавче провадження безпосередньо, де стягувачем був МФО або банк, в цьому випадку у банку намного простіше, у МФО фактично неможливо провести реалізацію майна через додаток сетам. Зараз хвилинку. Пояснюю, у чому тут вся буде річ. Річ буде полягати в тому, що виконавець, він же теж у нас не дурний і розуміє наслідки і в подальшому скасування, у тому числі судового рішення, навіщо йому робити зворот виконання цього ж судового рішення. Тому у вашому випадку цього не відбудеться. Це 100%, можете не хвилюватися. Наступне питання. Сенсбанк говорить, що є рішення суду. Отже, що за рішення? Його номер не говорить, ніяких листів не отримував. Це фейк. Ну, взагалі, як дізнатися, чи є відносно вас позов в суді про стягнення з вас заборгованості? Перше, є такий сайт «Судова влада України», це раз. По-друге, у вас повинен додаток Дія відображати наявність цієї справи в суді. Два, навіть з датою призначення судового розгляду. Open Data Bot теж може показувати, що у вас відбувається. Все, що я зараз називаю, воно є безкоштовне. Будь ласка, переходьте до будь-якого сервісу, дивіться, чи вводить вас банк в оману, чи ні. Відверто вам скажу, що у разі, якщо ви в Дію нічого не отримували, справа відносно вас в суді відсутня. Деякі кредитори, на жаль, ігнорують вашими правами і ставлять вас до відома, що начебто вони мають рішення суду. Насправді це не відбувається. Тому дивіться, якщо вони вже так говорять, це значить, у вас ситуація не критична. Таке буває. Це означає, що більше їм сказати вам нічого. Наступне питання.
Доброго і мирного дня. У мене на даний час триває суд з ТОВ «Фінтраст Капітал». Суд за моїм клопотанням витребував у них докази надсилання одноразового ідентифікатора. Оригінал заявки на кредит, але, на жаль, відхилив витребування оригінала кредитного договору. Як на вашу думку, чи є це позитивно, чи нададуть суду інформацію? Дякую. Так, ну давайте так. У вашому питанні ставиться питання щодо часткової відмови в задоволенні вашого клопотання в суді щодо витребування доказів. Ну, перше, дивіться, якщо суд вам відмовив частково у задоволенні клопотання про витребування доказів, а саме оригіналу кредитного договору, я вважаю, що ви подавали це клопотання через призму забезпечення позову. Ну, в цьому випадку чинним цивільно-процесуальним законодавством передбачений певний порядок надсилання копії стороні раз, надання суду доказів неможливості отримати це самостійно там тощо. Якщо ви просто в суді ставите під сумнів справжність оригіналу, справжність копії, вибачаюсь, оригіналу цього кредитного договору, суд порядку 95 повинен вже витребувати оригінал цього доказу і у разі його відсутності набрати цей доказ до уваги. Тобто дивіться, в порядку чого ви це подавали. Це перше. По-друге, наявність чи відсутність оригіналу кредитного договору, повірте мені, може бути не ключовим моментом у судовому розгляді у вашій справі. До речі, подивіться, з вашою установою у нас дуже багато кейсів є в телеграм-каналі безпосередньо. Посилання на телеграм-канал є у мене в описанні до цього відео. Там знайдете багато чого і відповіді на ваші питання. Наступне питання. Підскажіть, будь ласка, що таке, як дізнатися, що до мене звернулась дійсна компанія, яка займається моїм кредитом, а не шахраї? Бо звернулись до мене два різних представника по кредиту з Форза з різними договорами, а наскільки я пам'ятаю, то брав в них лише один. Дякую. Так, дивіться, у вашому випадку, якщо відбуваються такі події, і вам дзвонять і говорять, що вони є вашими кредиторами, у вас же є копія кредитного договору або у вас в додатку, просто у них спитайте номер цього кредитного договору. Номер кредитного договору знає лише, повірте мені, кредитор. Інші особи його не знають. Ну, дуже велика кількість цифр буває навіть з літерами. Таким чином ви зможете ідентифікувати, чи дійсно ви спілкуєтеся з мікрофінансовою установою або факторинговою компанією, чи шахрайською якоюсь там конторою. Це перше. По-друге, можете їм запропонувати надати вам підтверджуючі документи. Якщо це мікрофінансова установа, це копію кредитного договору, якщо це факторингова компанія, договір відступлення права вимоги, він же факторинг, і разом з кредитним договором. Якщо це все буде в наявності, це означає, що вони дійсно мають право, наприклад, м'яко кажучи, з вами працювати в межах досудового врегулювання спору. Якщо вони цими даними не розполагають, висновки робять самі, значить вони до первисного кредитора або факторингової компанії не мають ніякого відношення.
Наступне питання. Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, що якщо було рішення суду і виконавча виконала його шляхом продажу із торгів майна, офіс в центрі Черкаси за дуже малу ціну. Потім банк пішов в суд повторно і отримав рішення на відсотки штрафу і пені, в основному пені штрафи. Тепер рішення у приватного виконавця. Чи можна що зробити в такій ситуації, щоб зменшити суму боргу? Буду вдячний за відповідь. Дивіться, от у вашій ситуації, скоріш за все, зробити нічого неможливо. Пояснюю чому. Тому що за основним рішенням суду воно вже виконано, що стосується у подальшому нарахування відсотків, я впевнений, що це додаткове судове рішення і там нараховано в межах правового поля. Друга погана ситуація у вас, якщо, наприклад, у вас відбулася реалізація майна, мається на увазі через сетам, і ви не протидіяли цьому під час проведення цієї виконавчої дії, я вас запевнюю, що у судовому порядку скасувати це фактично неможливо. Тобто відмотати вже аукціон ви нічого не зробите. Буває таке, що ситуація не вирішується. Це якраз таки ваш випадок. Хто б вам щось не розповідав, що ми там скасуємо електронні торги тощо. Якщо вони відбулися, ви вже не оскаржували, наприклад, оцінку майна, нічого там не робили. Є дуже звужений перелік підстав, які можуть дійсно слугувати, ну, в контексті, наприклад, судової практики, які можуть стати підставою для визнання цих торгів недійсними та відмотати цю ситуацію назад. Тому підсумок. Основне судове рішення ви не скасуєте, додатково дає відсотки, на жаль, теж. У вашому випадку справа, м'яко кажучи, програна в повному обсязі. Ну, тут треба було трохи раніше включатися, можливо, ситуація б не була такою критичною. До речі, у нас зараз є така справа, де ще й заставне майно, це наші ВІП-клієнти, там декілька разів вони вже до нас зверталися. Якраз таки ставимо питання в тому, щоб було відмовлено в задоволенні позову в повному обсязі в суді ще першої інстанції. Наступне питання. Мені викрили банківську історію, мовою оригіналу говорю, так, що суд на їх стороні? Ну, мається на увазі, суд своєю ухвалою розкрив банківську інформацію та витребував інформацію щодо руху коштів по вашому розрахунковому рахунку. Це я говорю вам юридичною мовою. Що це означає у вашому випадку? Це означає, що у вашому випадку суд отримає підтвердження надходження коштів на ваш розрахунковий рахунок. Але тут є маленьке але. Якщо це факторингова компанія, треба доводити той факт, що у них немає повноважень звертатися до суду через або нікчемність, або недійсність договору відступлення права вимоги. Якщо це первисний кредитор, дивіться, що у вас написано в істотних умовах, і дивіться, будь ласочка, той факт, що вам не нарахували відсотки поза межами строку кредитного договору. Ну це взагалі, якщо у вас відповідно до розрахунку дійсно нарахована та сума, яка відповідає дійсності.
У переважній більшості мікрофінансові установи та факторингові компанії звертаються до суду із зайво завищеною ціною позову, мається на увазі заборгованості. Колись у себе в телеграм-каналі я викладав певну табличку, я викладав навіть лист НБУ, коли, які відсотки, у який проміжок часу можна лише нараховувати, коли не можна, що відбувається зі штрафними санкціями, пенею. Телеграм-канал, ще раз нагадую, є в описанні до цього відео. Будь ласка, і в шапці є теж. Переходьте, подивіться, десь місяць тому назад була дуже цікава інформація, якраз таки цей лист я закріпив. Перевіряйте ще, що у вас там із заборгованістю. І запам'ятайте, не завжди розкриття банківської таємниці є безумовною підставою для задоволення позову. Є ще таке поняття, як кредитний договір, є таке поняття, як істотні умови. Тощо, звертати увагу необхідно на все повністю. Наступне питання. Шахраї розвели мовою оригіналу. Шахраї розвели людину на 100 тисяч. Поліція ЄРДР відкрила, посовітувала змінити сімку або номер. Сказали, що сама винна, нічого ніколи і нікому не доведеш, а нервів вже не вистачає. Людина має псих ПТСР та F43, але ніякого майна, ні постійної роботи, постійних доходів немає. Поміняти номер – це все одно, щоб залишилося і щоб з глузду не з'їхати. Дивіться, ваше звернення до органів національної поліції з приводу того, що шахраї оформили безпосередньо кредит на людину, не призведуть до безумовної і не стануть, точніше, безумовною підставою для визнання, наприклад, кредитного договору недійсним. На жаль, у нас є така судова практика, що недостатньо навіть повідомлення про підозру, оскільки це неможливо використати в межах цивільної справи. За умови наявності обвинувального вироку відносно винної особи, яка вчинила ті чи інші шахрайські дії, є можливість визнати кредитний договір недійсним. Але є й позитивні моменти в цьому. Не завжди суди, саме не першої навіть, це з практики вам говорю, як воно є, не першої інстанції, а от апеляційної інстанції становиться в даному випадку на бік безпосередньо псевдоборжника, оскільки неодноразово і у нас були такі судові рішення, коли апеляційна інстанція через оформлення безпосередньо шахрайським шляхом кредиту на іншу особу, там треба це доводити вже в суді, окрім кримінального провадження, скасовувала рішення суду першої інстанції та відмовляла в задоволенні позову. Ну, чесно кажучи, це справи складної категорії, але є що робити, не здаватися. Просто так говорити, що шахрайським шляхом оформили, це не є, результату не буде. Крім того, є для вас ще така порада. Якщо дійсно людина психічно хвора, зверніть особливу увагу, що на підставі статті 203, 215 Цивільного кодексу України це є підставою для визнання кредитного договору якраз таки недійсним. З часу його укладення, ну, якщо ви доведете, що на час укладення договору людина не віддава, була недієздатною, ну, м'яко кажучи. Да, це буде підставою для визнання кредитного договору недійсним з одночасним відмовою в задоволенні позову. Ну, то треба буде готувати тоді ще й зустрічний позов, коли вже буде подано позов до суду. Наступне питання. Чи треба під час судового розгляду з банку докази витребувати? Дивіться, є ті докази, які треба витребувати, які будуть на вашу користь, є ті докази, які навпаки не треба витребовувати, оскільки у даному випадку навіть витребування їх вже позивачем, буває же таке, що факторингова компанія замість банку звертається до суду, або, наприклад, інший банк, якщо первисний банк був там ліквідований, або там санації тощо. Не всі докази треба витребувати. Буває таке, що можна витребувати докази, а ці докази будуть проти вас. Треба дивитися безпосередньо щодо кожної конкретної справи, де що треба витребувати, де не треба взагалі нічого витребувати. А що стосується конкретно вашого випадку, подивіться в телеграм-каналі кейси у справах цієї категорії, знайдете для себе відповідь, посилання на нього у мене в описанні до цього відео. Тут індивідуальний підхід треба, так не можна сказати, чи треба, чи не треба. Зрозуміли? Наступне питання. Мовою оригіналу. Коли краще почати вирішувати питання по старим кредитам, яким більше 8 років, після закінчення, після війни чи зараз? Ну, перше, давайте так. Старі кредити МФО 8 років, строки позовної давності сплинули, за них забули. Раз. Якщо це банківський кредит і строки не сплинули, то в цьому випадку відео подивіться, яке я вчора викладав. Там я розповідав про МФО, це ж стосується банків. На жаль, у мене є таке враження, що відтягування часу в даному випадку може бути не на вашу користь. Чим скоріше ви вирішите цю проблему, тим скоріше ви вже отримаєте якийсь то там результат. Після війни, після закінчення воєнного стану, у переважній більшості, я впевнений, буде купа позовів до суду. Наступне питання і останнє. Підскажіть, будь ласка, чи можуть мені заблокувати рахунок Монобанк, якщо я збираю донати на Монобанку для ЗСУ? Дивіться, якщо ви збираєте донати для ЗСУ в межах правового поля, відкрита так звана банка Монобанк, не може бути тут ніякої мови і підстав для блокування банківського рахунку. Жодного такого випадку, щоб Монобанк через донати заблокував, не було. Якщо ж ви все ж таки під виглядом отримання донатів отримаєте якийсь там прибуток у завуальованій формі підприємницької діяльності, чекайте ФІН, МОН, чекайте податкову, чекайте податкове повідомлення рішення, наслідки для вас будуть ганебні. Цього робити не можна. Якщо офіційно збираєте донати, все буде ок. До зустрічі, ставте питання до цього відео.